Остапе, знову ти? Голос Віктора, начальника зміни, був в'їдливим, як іржа. Ти що, навмисне це робиш? Мені на тебе знову скаржилися. Остап повільно підняв голову від пакувального столу. Його руки, що колись тримали найтонші хірургічні інструменти з абсолютною впевненістю, зараз методично складали картонну коробку. Він не відповів, лише дивився на Віктора спокійним, втомленим поглядом. Цей погляд дратував начальника найбільше. У ньому не було ані страху, ані підлабузництва, лише порожнеча, яку Віктор сприймав за зарозумілість. Я запитую тебе, чому замовлення 78Б45 знову запаковане не за стандартом? Де амортизаційна стружка? Ти читати вмієш інструкцію? Чи ти у нас занадто розумний для цього? Остап мовчки вказав на монітор термінала. Замовлення 78Б45, крихкий вантаж, категорія 3. Складається з двох предметів – артикул А і артикул Б. Артикул А – скляний, артикул Б – текстильний, м'який. Стандартна інструкція передбачає використання стружки, але якщо розмістити артикул Б як прокладку між артикулом А і стінками коробки, потреба в стружці зникає. Це економить 30 грамів ваги, зменшує об'єм і гарантує таку саму безпеку. Я перевіряв на вібростенді у відділі контролю. Віктор на мить застиг, його обличчя почервоніло. Він не знав ні про який вібростенд і тим більше не очікував такої докладної холодної відповіді від звичайного пакувальника. Цей Остап працював тут лише 3 місяці, а поводився так, ніби він інженер-оптимізатор. Ти хто такий, щоб змінювати правила?» – засичав Віктор. «Твоє діло пакувати, як написано, як усі. Не треба тут мені свою науку розводити. Ще один такий фокус, і підеш геть, зрозумів? Щоб я більше не чув про твої оптимізації». Він розвернувся і пішов геть, широко розставляючи ноги, демонструючи свою владу над цим нескінченним простором стелажів, конвеєрів і людських мурах. Остап знову опустив очі на коробку. Він зрозумів: його мозок, звиклий аналізувати, шукати краще рішення і рятувати життя, тут був не потрібен. Навпаки, він був перешкодою. Тут потрібно було вимкнути думки і перетворитися на автомат. Але він не міг. Навіть тут, на дні, серед пилу і картону, він залишався собою. 10 років тому його звали Остап Романович. Його знали як одного з найкращих кардіохірургів країни. Його руки творили дива. Він проводив унікальні операції на серці новонароджених, даруючи їм шанс на життя. Його графік був розписаний на рік уперед. Він мав усе – повагу, визнання, великий будинок, сім'ю.
А потім був той день. Операція, яка мала бути рутинною. Хлопчик 5 років, складна вроджена вада. Остап Романович провів сотні схожих втручань. Все йшло за планом. Кожен рух вивірений, кожен шов ідеальний. Але раптом на фінальному етапі почалася неконтрольована кровотеча. Судина, якої не було на жодних знімках, аномалія, один випадок на мільйон. Вони боролися за життя дитини кілька годин. Вся команда працювала на межі людських можливостей. Але вони програли. Смерть на операційному столі – це завжди трагедія. Але цього разу все було інакше. Батьком хлопчика виявився впливовий медіамагнат. Наступного дня всі газети і телеканали кричали про хірурга-вбивцю. Почалося розслідування. Незалежні експертизи підтвердили, що помилки лікаря не було. Це був трагічний збіг обставин, рідкісна патологія. Але громадську думку вже було не зупинити. Судовий процес тривав 2 роки. Остапа виправдали, але його репутація була знищена. Лікарня, побоюючись скандалів, не продовжила з ним контракт. Інші клініки відмовляли. Пацієнти боялися йти до того самого хірурга. Дружина, не витримавши тиску і життя у вигнанця, подала на розлучення і поїхала з донькою за кордон. Великий будинок довелося продати, щоб покрити судові витрати. За кілька років Остап перетворився з зірки медицини на нікого. Він намагався знайти роботу консультантом, викладачем, але шлейф скандалу тягнувся за ним усюди. Гроші закінчувалися. Він продав усе, що мав, і приїхав у крихітну орендовану кімнату на околиці міста. Одного дня, побачивши оголошення «Потрібні пакувальники на склад, досвід не обов'язковий», він зрозумів, що це його шанс. Шанс зникнути, стати невидимим, просто заробляти на хліб і не думати. Він назвався просто Остапом, приховав свою освіту і минуле. І його взяли. Величезний логістичний центр був схожий на окрему планету. Гудіння конвеєрів, пищання сканерів, тисячі людей у сірій уніформі. Тут ніхто нікого не питав, ким ти був раніше. Важливо було лише те, скільки одиниць ти запакував за годину. Норма, норма, норма. Спочатку Остапу було важко. Руки, звиклі до мікроскопічної точності, не могли впоратися з грубим картоном і скотчем. Але його мозок швидко адаптувався. Він почав аналізувати процес. Він помітив, що стандартне розташування пакувальних матеріалів не є ергономічним. Він переставив коробки, скотч і наповнювач так, щоб робити мінімум зайвих рухів. Його швидкість зросла на 15%.
Потім він почав вивчати самі замовлення. Він бачив, як система автоматично групує товари, і помічав у цьому нелогічність. Він почав грати з системою. Якщо бачив два замовлення для одного клієнта, що йшли з різницею в кілька хвилин, він затримував перше, щоб об'єднати їх в одну посилку, економлячи компанії гроші на доставці. Він робив це тихо, непомітно. Його особисті показники ефективності стали найвищими на всьому складі. Саме це і привернуло увагу Віктора. Начальник зміни не міг зрозуміти, як цей мовчазний, старший за всіх чоловік обганяє молодих і спритних хлопців. Віктор не любив тих, хто виділявся. Він підозрював Остапа в якихось махінаціях. Він почав стежити за ним, чіплятися до дрібниць, влаштовувати публічні розноси.
Дивись, Назаре, сказав Остап якось молодому хлопцю, що працював поруч. Бачиш цей потік? Десятки замовлень з косметикою. Всі вони пакуються в коробки типу S4. Але якщо подивитись на габарити, 80% з них ідеально влізли б у коробки V2, які вдвічі дешевші і легші. Система просто не має такого алгоритму. Назар, студент, що підробляв на складі, лише знизав плечима. Та кому це треба? Нам платять за години. Чим більше мороки, тим краще. Не лізьте, куди не просять, Остапе. Віктор вас з'їсть. Остап замовк. Можливо, хлопець мав рацію, але він не міг інакше. Його розум вимагав порядку та ефективності. Це було сильніше за нього. Він почав вести невеликий записник, куди нотував усі свої спостереження: неефективне використання пакувальних матеріалів, логістичні помилки в маршрутах збирачів, простої конвеєра через погану синхронізацію. Він робив це для себе, щоб хоч якось зайняти мозок. Одного разу Віктор підійшов до нього з єхидною посмішкою. Чув, у нас перевірка наближається. Сама власниця приїде, Ірина Володимирівна, залізна леді. Кажуть, вона особисто може будь-кого звільнити, якщо щось не сподобається. Так що дивись мені, розумнику, щоб у тебе все було за інструкцією, кожна кома. Новина про приїзд власниці сколихнула весь склад. Почалася метушня. Всі мили, чистили, фарбували. Віктор бігав як ошпарений, кричав на всіх і намагався створити вигляд ідеального порядку. Остап же продовжував працювати, як завжди – тихо, методично, ефективно. За кілька днів до перевірки на його лінію надійшло термінове корпоративне замовлення – кілька сотень подарункових наборів для партнерів компанії. Кожен набір складався з дорогої ручки, щоденника і крихкої кришталевої статуетки. Інструкція була простою. Кожен предмет загорнути в пухирчасту плівку, скласти в коробку і засипати пінопластовими гранулами.
Остап подивився на це і внутрішньо здригнувся. Це було жахливо неефективно і не надто надійно. Він знав, що при транспортуванні важка статуетка може розчавити щоденник, а ручка подряпати кришталь, навіть через плівку. Він зробив те, що не мав робити. Він відхилився від інструкції. Використовуючи лише картонні перегородки з відходів, він створив усередині кожної коробки ідеальну систему фіксації. Він розробив конструкцію, де кожен предмет мав свою власну нішу і був надійно зафіксований, не торкаючись інших. Це виглядало елегантно, як ювелірна скринька. Це було надійніше, дешевше і вимагало менше часу, коли він налаштував процес. Назар, побачивши це, схопився за голову. «Остапе, ви з глузду з'їхали! Віктор вас уб'є! Це ж найважливіше замовлення!» «Це кращий спосіб», – спокійно відповів Остап. «І безпечніший». Віктор, на жаль, помітив це, коли майже вся партія була готова. Він увірвався до робочої зони Остапа, мов розлючений бик. Ти що собі дозволяєш?» Його крик лунав на весь цех. «Я тобі що казав? Я тебе попереджав! Ти зіпсував усе замовлення, ти мене підставив перед керівництвом!» Він схопив одну з коробок, розірвав її і витрусив вміст на стіл. Потім іншу. Він намагався довести, що все зроблено неправильно. «Геть звідси, ти звільнений, негайно, щоб я тебе тут більше не бачив. Забирай свої речі і на вихід». Остап мовчки зняв робочу куртку. Він не сперечався. Він очікував чогось подібного. Його експеримент закінчився. Він повільно пішов до роздягальні, відчуваючи на собі десятки поглядів. У цей самий момент біля головного входу на склад зупинився чорний представницький автомобіль. З нього вийшла висока, елегантна жінка років 50. Це була Ірина Володимирівна, засновниця і власниця величезної логістичної імперії. Вона почала свій бізнес 20 років тому з одного старого фургона, а тепер керувала компанією з тисячами співробітників.
Вона була відома своїм жорстким стилем управління і увагою до деталей. Вона могла годинами вивчати звіти, шукаючи аномалії. І останні кілька місяців одна аномалія не давала їй спокою. Пакувальник номер 1748 Остап. Його показники ефективності були неймовірними. Він пакував на 30% швидше за середній показник, при цьому відсоток пошкоджених товарів у його посилках був нульовим. Більше того, аналітична система показувала, що середня вага його посилок була трохи нижчою за стандартну, що в масштабах компанії виливалося в колосальну економію на доставці.
Але останнім часом його показники почали стрибати. З'явилися дивні помилки, затримки. Система позначала його як проблемного працівника. Це було нелогічно. Геній не може раптом стати ідіотом. Ірина вирішила розібратися в цьому особисто. Її зустрів метушливий регіональний директор і блідий Віктор. «Ірино Володимирівно, раді вас вітати. У нас якраз тут невелика НП, але ми вже все вирішили», – заторохтів Віктор. «Один некомпетентний працівник зіпсував важливе корпоративне замовлення. Але не хвилюйтеся, я його вже звільнив». Ірина холодно подивилася на нього. «Яке замовлення? Показуйте. І покличте мені цього працівника. Номер 1748». Віктор зблід ще більше. Так він уже пішов, я його звільнив». «Тоді знайдіть», – відрізала Ірина, – «і покажіть мені ці зіпсовані коробки». Їх привели до столу Остапа. Віктор почав гарячково пояснювати, як пакувальник порушив усі інструкції. Ірина не слухала його. Вона взяла одну з коробок, відкрила її і довго розглядала витончену картонну конструкцію всередині. Вона обережно вийняла предмети. Все було надійно зафіксовано. Це було геніально у своїй простоті. «Хто це зробив?» – тихо запитала вона. «Так цей же Остап, якого я звільнив», – пролепетав Віктор.
«Ви звільнили генія», – крижаним тоном сказала Ірина. «Ви звільнили людину, яка щойно зекономила компанії тисячі на пакувальних матеріалах і потенційно врятувала від репутаційних втрат через пошкоджені подарунки. Знайдіть його. Негайно».
Остап уже був біля прохідної, коли його наздогнав захеканий охоронець. «Стійте! Вас просять повернутися, начальство кличе!» Його провели до невеликої кімнати для нарад, де за столом сиділа Ірина Володимирівна. Вона уважно дивилася на нього. Остап увійшов, тримаючись так само прямо і спокійно. Він уже нічого не боявся і ні на що не сподівався. «Доброго дня. Мене звати Ірина. Я власниця компанії», – сказала вона. «А вас, я так розумію, звати Остап. Поясніть мені, будь ласка, ось це». Вона поклала на стіл його записник, який Віктор, вочевидь, вилучив з його шафки. Остап подивився на свої записи. Це лише спостереження, нотатки про можливі шляхи оптимізації робочих процесів на складі. Ірина гортала сторінки. Схеми, розрахунки, графіки. Це було схоже на дисертацію. «Ви інженер? Логіст?» «Ні», – тихо відповів Остап. «Тоді хто ви? Чому ви тут? Людина з таким аналітичним складом розуму не працює пакувальником». Остап мовчав кілька секунд, потім підняв на неї очі.
Моє повне ім'я Остап Романович Коваленко. Раніше я був кардіохірургом. При цих словах Ірина здригнулася. Вона вдивлялася в його обличчя, змарніле, втомлене, з сивиною на скронях, але все ж знайоме. Перед її очима постала інша картина 15 років тому. Стерильна палата реанімації. Вона, молода бізнес-леді, щойно втратила чоловіка в автокатастрофі, сидить біля ліжечка свого єдиного сина. Хлопчик народився з важкою вадою серця, і лікарі давали йому лише кілька тижнів. Вона оббивала пороги найкращих клінік, але всі відмовлялися. Ризик був занадто великим.
І лише один молодий, але вже відомий хірург погодився – Остап Романович Коваленко. Вона пам'ятала його спокійний, впевнений погляд. Він не давав гарантій, але пообіцяв зробити все можливе. Операція тривала 8 годин. І він врятував її сина. Її син Максим зараз був здоровим 20-річним юнаком, студентом престижного університету. І все це завдяки людині, яка стояла зараз перед нею в поношеній уніформі пакувальника.
Остап Романович,
її голос тремтів. Це справді ви?
Я Ірина Савчук, мій син Максим, 15 років тому.
Остап повільно кивнув. Він теж її впізнав. Він пам'ятав ту злякану молоду жінку з очима повними болю і надії. Це був один з найскладніших випадків у його практиці, один з тих, що давали йому відчуття всемогутності, до того фатального дня. Вона підвелася, підійшла до нього і міцно, хоча й трохи незграбно, обійняла.
Боже мій, що з вами сталося? Я чула про ту історію, але я ніколи б не подумала. Ви врятували мою дитину. Ви дали мені все. А я навіть не знала, що ви тут.
Вони довго розмовляли. Остап вперше за багато років розповів комусь свою історію, без жалю до себе, просто констатуючи факти. Ірина слухала, і її обличчя ставало все більш рішучим.
«Так не буде», – твердо сказала вона. «Це неправильно. Ваш розум, ваші руки, вони мають служити людям, а не пакувати коробки. Я не можу повернути вам вашу професію, але я можу дати вам іншу».
Наступного дня на складі відбулися великі зміни. Віктора звільнили. Всім працівникам оголосили про створення нового відділу – відділу оптимізації та інновацій. Його очолив Остап Романович Коваленко. Спочатку робітники дивилися на нього з недовірою. Вчорашній пакувальник і раптом великий начальник. Але Остап не змінився. Він не сидів у кабінеті. Він ходив по цехах, спілкувався з людьми, вислуховував їхні ідеї. Він впровадив десятки змін, які сам розробив.
Переобладнав робочі місця, змінив логістичні ланцюги, оптимізував програмне забезпечення. За півроку ефективність складу зросла на 50%. Простої зникли. Компанія зекономила мільйони. Але найголовніше – змінилося ставлення людей. Вони бачили, що їхня робота стає легшою і осмисленішою. Остап знову знайшов себе. Він не рятував життя в операційній, але він робив життя тисяч людей кращим. Його кабінет був скромним, з великим вікном, що виходило на величезний цех. Іноді він довго стояв біля нього, дивлячись на ритмічний рух конвеєрів і людей. Він втратив усе, щоб знайти себе наново. Він спустився на саме дно, щоб зрозуміти, що навіть там, у пилу і темряві, можна нести світло. І цього разу його ніхто не міг у нього відібрати. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.